Обговорення, і я хочу представити спікера в цій годині Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень і політичний консультант. Олександре, доброго вечора. Дякую.
Добрий вечір.
Дякую, що ви з нами. Ну що ж, дійсно є про що поговорити, тому що зранку сьогодні бавовна. Ми нарядилися, дивіться, в бавовні сидимо тут в студії, тому що Кримський міст уже два рази, так би мовити, отримав. І дуже багато питань виникає, тому що інформація різна поступає, наскільки він зруйнований, незрозуміло. Можливо, ви краще знаєте, що там пошкодили.
Ну, справа в тому, що мова йде, вочевидь, про пошкодження опори, яка призвела до того, що одна із секцій мосту, це видно на відео і фото, яких публікуються світлини, вона фактично пошкоджена, виведена з ладу. Її треба ремонтувати, капітально замінювати, вочевидь.
Угу.
Пошкоджена ділянка якраз автомобільна частина. Залізнична, на превеликий жаль, ушкоджень не зазнала.
Не пошкоджена.
Ну, але ще не вечір, я думаю. Тобто це ж, якщо знаєте, це як пристрілка. Тобто треба спробувати.
Угу.
Тому що, ну от я бачив і деякі заяви, знаєте, такі скептичні дещо, і бачу люди, дехто задає запитання, а як же ж логістика не буде зірвана, залізниця. Ну, справа в тому, треба зрозуміти, що зараз окупований Крим і Керченський міст охороняються, мабуть, краще, ніж Подмосков'я Росією.
Краще, ніж Кремль.
Так, ну тобто засобів П П О вони натягнули, там стоїть С чотириста, там стоїть і панцирі, це засоби П П О, там стоять катери надводні, які контролюють, там постійно контролюється наземна безпека.
Угу.
Дуже важко. І те, що вдалося, вочевидь, українським силам оборони зробити такий прорив, а це дійсно прорив, це важливо. Це означає, що є можливості і способи діставати, а далі треба працювати над вдосконаленням цієї тактики. Бо, розумієте, ми ж теж от часто доводиться відповідати на запитання, чому саме зараз, а чому раніше не пробували? А може й пробували.
Угу.
Ми ж не знаємо всі спроби, які були невдалі, про них ніхто ніколи не розкаже.
Те, що я, те, що я читала про те, як охороняється Кримський міст, що там охорона з повітря, що там охорона, господи, на воді і навіть під водою, з аквалангами люди там ниряють, перевіряють все.
І так. На воді. Так. Так.
І навіть бойові дельфіни. Я не знаю, наскільки це, це жарт чи ні.
Ну, це, це є таке. Але, ну, ну, найбільше, звичайно, це те, що вони виставили дійсно. От, і вони навіть дійсно там намагалися укріпити ці опори.
Угу.
Очевидь, боялися ударів і надводних дронів, зокрема. Тобто ворог готувався насправді. Але ми бачимо, що попри ці приготування місце таки вразливе. І це вразливе місце, по якому, я думаю, ще будуть наноситися відповідні удари, поки він остаточно не буде виведений з ладу. Коли це станеться? Ну тоді, коли з'являться можливості, тоді, коли нам вдасться, тоді і станеться.
А скажіть, будь ласка, скільки кілограм вибухівки має бути занесено під Кримський міст для такого вибуху, який був? Ну, тобто, я, це, ну, це не маленька кількість.
То я думаю, що з того, що може взяти дрон надводний, як мені здається, то до п'ятдесяти кілограм він може брати навантаження взагалі корисно, не більше.
Угу.
Ну, я не знаю точних зараз характеристик, точних, от прямо як тих є дронів, які могли бути використані, наприклад, але десь так. Тобто вони ж не є дуже великими за розмірами і, відповідно, для того, щоб він швидко пересувався, маневрував. Але це, це теж немало. Це десь приблизно, це навіть більше, ніж несе звичайний шахед, якими атакує Росія Україну.
Угу. В дев'ятнадцятій годині, тобто через півгодини, Путін буде проводити засідання з питань безпеки, я так розумію, безпеки Кримського мосту. Тобто фактично треба було кремлівському диктатору майже півдоби для того, щоб прийняти рішення, що далі робити. От які, на вашу думку, будуть прийняті рішення на цьому засіданні? В когось голови полетять, чи буде, чи це буде не публічно, чи як це сприймати?
Ну, голови летять, там Шойгу зараз знімає російських військових, а в принципі ще які голови далі. Тобто все, далі каста недоторканих сидить.
Угу.
А, ну, я маю на увазі біля Путіна. А, всі так чи інакше. Плюс, розумієте, в чому ситуація? Тут два нюанси. Перший. Бачили інтерв'ю, е, коментар Путіна щодо касетних снарядів одному з пропагандистів російських?
Угу.
Він що сказав далі про цілі так званої спецоперації? Я вам скажу, коли вимкнете камери. Йому нема що сказати на камери, так і тут. Як ви знаєте, ось ці кадри з мемами вже стали, як президент Кучма в свій час говорив. Це ж було вже.
Це ж було вже так.
Ну, розумієте, ну так це ж вже було. А що, цього не було після подій восьмого жовтня? Укріпили. Попередні навчання, які були, це був травень-червень місяць. В травні були навчання, знову ж таки, по обороні Кримського мосту. Ну, все ж уже зробили. Так як, до речі, ви знаєте, що а, так як на початку червня були дані вказівки укріпити безпеку прикордонних областей російських, так і російські пропагандисти, воєнкори все досі нарікають, що безпеки нема ніякої.
Угу.
Тобто все, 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 що у них як прохідний двір. Ну, тобто доручення будуть дані, це все буде зроблено, будуть погрози, обов'язково це все буде, надують щоки, розкажуть, які, яка Україна, значить, там вони будуть розказувати і так далі. Ну, але по суті, по факту, що?
Про системні проблеми в російській армії говорять майже щотижня західні аналітики, українські експерти, що там розкол, що там все більше незадоволених. Ми видаємо бажане за дійсне, чи це дійсно так? От, і е, це буде якось далі проявлятися?
Ми,
Хочеться побачити щось більш активне.
коли ми кажемо про е, певну деморалізацію, про певний розкол у військовому командуванні, це дійсне, але воно не привело ще до бажаного. Я так перефразую з вашого дозволу, тому що ми всі, вочевидь...
Угу.
Ви знаєте, я дуже багато давав відповідей на запитання якраз після невдалого цього перевороту Пригожинського. І було питання навіть в прес-центрі Сил оборони об'єднаного, ми проводили один захід, І питання стояло, а чи вплине це на деморалізацію російських військ? Що це буде означати на землі фактично? І я ще тоді сказав, що воно вплине, просто воно не матиме зараз, от сьогодні, сьогоденного ефекту короткострокового. Воно все буде мати відкладений ефект. Бачите, що зараз пішло? Чистка рядів, звільнення командувача п'ятдесят восьмої армії Попова, інших там, інших. Вони роблять заяви. Ну, подивіться, цього з-, взяти ось цю заяву Попова і взяти в ретроспективі історії, це ж тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, про що Путін попереджав.
Угу.
Цей Попов – це потенційний красноармієць. Ну, тобто, за ло-, за аналогіями історичними, розумієте?
Я розумію, так, але так не мислила.
Тобто, тобто, а, ну так, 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 тобто, дивіться, Путін, коли говорить про свої фобії і страхи, він абсолютно щирий.
Так. Угу.
Коли він каже про страх розпаду Росії, він говорить, він говорить правду. Коли він каже про небезпеку гражданської війни, він говорить правду. І вони це все бачать, реальну ситуацію. А далі що? А далі Попов, далі за ним ще хтось. І тут ключове для нас що? Тому що два, да, два сценарії можливих.
Треба прибирати розкольників, так?
Один сценарій, що їх всіх по одному ось так просто заберуть, і це матиме незначний деморалізуючий ефект, ми його, ну, не помітимо.
Угу.
А другий варіант, навіть три. Вони об'єднаються, ось ці всі, значить, і почнуть якісь, скажімо так, планувати заколоти і так далі. І до них приєднаються, зокрема, військові, які на них орієнтуються і мобілізовані, і почнуть саботувати все, що відбувається на полі бою. Найбажаніший для нас сценарій. І вони рушать на Москву і зроблять все вдаліше, ніж зробив Пригожин. І третій, що це просто використає, наприклад, той же Шойгу для зміцнення свого впливу. Він їх всіх почистить, поставить йому угодних людей, вирве, він же ж як виходить переможець в цій, в цьому, в цій дуелі з Пригожиним, значить, переможець отримує все.
Угу.
Він поставить своїх людей і буде чекати моменту, коли йому вдасться використати резервну армію, аби усунути Путіна.
Так, приєднуємо до розмови Володимира Ращука, офіцер секції С три третього батальйону «Свобода», бригада швидкого реагування «Рубіж». Володимире, доброго вечора. Дякую, що ви приєднуєтеся до нашої, нашої роботи, до нашого інформаційного марафону. Чули про Кримський міст? Сьогоднішня тема номер один. Про те, що він трішечки втомився і пошкоджений.
Вітаю вас. Так, він не спав. Це ранок почався дуже солодко.
Угу. Угу. Хороша новина.
Звісно.
Піднімає бойовий дух така інформація? От як ви її сприймаєте там на передовій?
Ви знаєте, після недобунту Пригожина вже до всіх цих речей ставишся, ну, просто. І зруйнувань, і е, мук е, для кацапів насправді недостатньо. Після всього того, що ми прийшли, цивільні люди, які вимушені були піти на війну, то нам просто здається, що Вони мусять горіти в пеклі, а ми маємо за цим спостерігати е, добробату, так здається. Тому нам завжди хочеться, щоб це було більше.
Угу.
І м- все одно мені здається, що, я кажу, та, наша русофобія недостатня.
Вирвали прям цитату в мене з вуст.
Е, і сто відсотків.
<laughs> Так.
І, і ще мені здається, що завжди можна більше. От завжди таке відчуття от в нас складається, що завжди в нашого керівництва армії є постійно якийсь козир в рукаві, що вони просто як з таким з мишенятком, як кішечка грається. От як би абсурдно це не звучало, але коли відбувається якась операція, е, ніби не йдуть до кінця, ніби постійно тримають в напрузі.
Угу. Ну, ми тут з паном Олександром в студії вирішили, що це просто таке пристрілювання, знаєте, а потім буде більше.
І є відчуття,
Ну, принаймні, ми на це сподіваємося.
е, так точно, так точно, але, розумієте, майже, майже рік пройшов з того моменту, як вперше е, пристрілювалися до Кримського мосту.
Так точно. Угу.
І от хотілося б дуже, щоб ці відрізки були не такими великими, а все ж таки, щоб трішечки щільними. Щоб вони дубці горіли аж, щоб ми звідси побачили.
Почула вас, почула, так. Залужний дав інтерв'ю західним медіа і сказав, що ніхто не заборонить українській армії вести бойові дії на території ворога, якщо не західною зброєю, то й власною будуть це робити. Ну і наступна заява, ну не заява, а теза його інтерв'ю – це про те, що ніхто не заборонить повертати Крим, навіть якщо західні партнери будуть проти. Що ви скажете про такі амбітні плани? Готові?
Я дякую дуже, я дякую дуже вам, що саме от цей момент ви процитували, бо, от знаєте, ну тут нерви, знаєте, як постійно на, на межі.
Угу.
І коли е, командувач, е, якому ти довіряєш, висловлює думку е, українського народу, е, українських воїнів, от просто я розказую, а в мене мурахи по шкірі. Е, це дуже піднімає бойовий дух. І це хотів би почути абсолютно кожна людина останні півтора роки. І я дуже вдячний е, нашому <laughs> отаману за те, що саме так він сказав. Насправді це дало ще більше віри, і хочеться так, так і робити. Ні в кого немає сумнівів, що все так і відбудеться. Тому е, ну, ці слова насправді мотивують.
Ми в студії щойно говорили про те, що ну, західні аналітики відзначають, що в російській армії відбуваються певні такі деструктивні дії, які нам на користь, що там розколу в, в вищому керівництві, вони конкурують один з одним. От, наскільки це відчувається на передовій? Чи абсолютно не можна зробити таких висновків?
Ви знаєте, перше, коли був Пригожин, по, там, по перехопленням ми побачили, що трішечки починає грати земля, тому що ми стоїмо безпосередньо, проти нас стоїть Шторм Зет, і от тоді ми відчули, що там командування висказує, що пригожинці то зрадники, якщо хтось піде назад, всіх розстрілювати. А після цього ми цього не відчували. Не відчуваємо, бо так само в них дуже багато набоїв.
Угу.
Як би вони не казали, що в них нічого немає, по нас п'ять чи шість разів на день працює їх авіація по передньому краю, і вони не бояться цього. Тобто, значить, все в них є. І посипають вони артою нас дуже щільно, і на танки в них є набої. Ну, тобто, глобально ми не відчули нічого.
Знаєте, от у нас ще сьогодні інформація, що там великі політики світові прийняли рішення, що все-таки навчання на еф шістнадцять буде відбуватися. Ті Сполучені Штати дали добро, тепер європейські країни будуть приймати наших пілотів на навчання. І е, прозвучав такий новий термін, що, скоріше за все, еф шістнадцять з'являться в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто цей термін відкладається і відкладається. От ви, як військовий на передовій, розумієте, що ще скільки часу треба буде триматися, наступати, аж поки Україна отримає таке, таку серйозну допомогу. Як ви це сприймаєте?
Е, ну, чесно кажучи, хочеться встати і дати люлей е, і відч... нашим партнерам, я перепрошую, і трішечки відчувається, що це зрадонька. Е, тому що, от знаєте, коли нам потрібні були <coughs> хаймарси, їх затягували, одразу не давали, вони чекали чогось.
Угу.
Е, потім, коли хаймарси з'явилися, в Росії було вже купа там дронів камікадзе, які вони почали випускати. Потім нам треба було е, е, протиповітряна оборона набагато більше, щоб закрити все. В них з'явилися там їх, е, почали посипати цими ракетами і всією іншою історією. І мені чогось здається, що завжди е, е, вони чекають, доки ворог е, зможе ну, стати сильнішим до того моменту, щоб ми вирівнювалися, тобто, щоб в нас не було паритету з ними, розумієте? Тому що якщо зараз нам дадуть велику кількість еф шістнадцять, то питання буде вирішено. А от через рік е, в орків є шанс до цього підготуватися, тобто зробити, наприклад, е, ну, в десятки разів більше своєї авіації. І та кількість еф шістнадцять, яка буде, ви розумієте, там якщо вилітає два еф шістнадцять, а в них буде в повітрі їх там винищувачів чи штурмовиків в, там, в десятки разів більше, ну то все одно еф шістнадцять нічого проти них не зробить. Тобто от є якийсь люфт, що, щоб ми, е, знаєте, вони ніби випробовують своє озброєння на нас, е, як воно от круто спрацює чи не спрацює. Оце от насправді є таке відчуття. Я сподіваюся, що це не так, що вони дійсно все щиро роблять.
Угу.
Але є от така штука, що вони над українцями трішечки знущаються.
Розкажіть, Володимире, про бригаду швидкого реагування «Рубіж». Чим вона особлива?
А, я вам можу сказати, що бригада швидкого реагування «Рубіж», ну, до цього це частина тридцять вісімнадцять була, е, ну, вона відрізнялася тим, що вона єдина частина Нацгвардії, яка готувалася за ем, прикладами НАТО, та, як натівські військові.
Угу.
Але коли почалася війна, з'явилися в них е, е, такі отморозки, е, як батальйон «Свобода». Е, це добровольці, які прийшли і за півтора року навчилися воювати так, що, ну, про нас знають реально на всій ділянці фронту. Е, ми там за останній місяць е, на ділянці, там, де майже за два тижні знищили е, нашу бригаду Збройних сил України, ми прийшли за місяць, спалили вже вісім танків, зруйнували купу артилерії і під два батальйони піхоти. Ну, в принципі, оцим нашим духом, нашою любов'ю, вірою і самопожертвуванням заради України.
Я вам за це дуже вдячна. Спасибі за включення, спасибі за ваші думки, відчуття і почуття в нашому ефірі. Володимир Ращук, артист, офіцер секції С три третього батальйону «Свобода», бригада швидкого реагування «Рубіж» був на зв'язку з нашою студією. Олександра, переходимо до спілкування з вами. Давайте прокоментуємо те, що сказав Володимир. От, я розумію, що на передовій загострене відчуття, і людина каже, що хочеться більше, хочеться частіше, щоб долітало до Кримського мосту, більше зброї, більше активності, більше прийняття рішень і так далі. Це суб'єктивно чи...
Ну, я думаю, що нам всім цього хочеться, я теж це підтримую. Ну, це нормальне бажання. Розумієте, ми ж не можемо, на жаль, в цьому випадку перестрибнути через голову і більше можливостей, ніж ми маємо.
Угу.
Тобто, ви розумієте, коли говорять про те, що от нам дали Storm Shadow і вони всі мають полетіти на Кримський міст, по-перше, треба сказати, ми ж не знаємо точно, скільки нам їх дали, і цілий є крім Кримського мосту, я перепрошую, і в Мелітополі, і в Бердянську, і всюди. Це по-перше. По-друге, скільки їх потенційно може бути збито російськими П П О і втрачено. По-третє, треба шукати варіанти. Я абсолютно погоджуюсь з усім сказаним і про зброю, і про допомогу, і про те, що є таке, іноді складається враження, я ж спілкуюсь з військовими, що недостатньо, що... Ну, що це за знущання? Ви знаєте, скільки я висловлюю своїм колегам, американським експертам в наших обговореннях?
Угу.
І які, і які слова іноді лунають без образ. Просто що е, вони готують стоси макулатури, взявши неправильні вихідні дані.
Угу.
Як ви можете підготувати аналіз, якщо у вас методологія неправильно побудована? Ви хочете за підручниками НАТО а, спроєктувати український контрнаступ, не давши зброю, яка передбачена. І, звичайно, вони аналізують відповідно до натівських стандартів і параметрів, що в нас слабкий контрнаступ, як вони сказали, уповільнився. Але вибачте, якби в нас були літаки, атакамси, далекобійна зброя в великій кількості, і ви б оцінювали відносно цього, так, я би погодився. Я би сказав, так, десь заповільнився, щось пішло не так. А ми ж по-іншому. І розумієте, що іноді там виходить оця дещиця правди, як сказав радник з питань нацбезпеки і оборони президента США Салліван в одному з інтерв'ю. Він каже, ну розумієте, ми керуємося таким принципом, щоб США не були втягнуті в війну і щоб не вважали, що США воюють. Не допустити Третьої світової. Цим принципом ми керуємося, коли визначаємо, яку зброю і коли постачати Україні. Менеджеруємо ризики, знаєте, це і ризики.
Угу.
Ну, тобто, але воно ж, можливо, підходить в корпоративному управлінні. Можливо, коли у вас стоїть питання, яким чином там уникнути заборгованості, банкрутства, яким чином десь скоротити людей, ухвалити неприємні рішення, це підходить. Але, вибачте, це ж ризики, це війна, а це тут корпоративні інтереси. І дещо тому, тому от бачите, що іноді така позиція лунає. І добре, що від військових це чути.
От Джейк Салліван сказав, що Байден дав зелене світло, і ми даємо дозвіл, підтримуємо, сприятимемо, фактично дамо необхідні інструменти для того, щоб українці почали навчатися на еф шістнадцять, як тільки європейці будуть готові. Складається враження, що це знову такий пінг-понг, що Сполучені Штати перекидають політичну заяву європейським країнам, які в коаліції там авіаційні, які нас підтримують.
No.
Європейці говорять, що ми не можемо почати навчання, поки Сполучені Штати не дали відмашку. Як це сприймають? Хто має остаточно прийняти рішення?
Ну і вони ж, мабуть, ще порахували зараз літаки. Ви знаєте, що аудит провели по літаках, і він не завжди спів... Ви знаєте, що от я вам скажу...
Те, що на паперах не завжди відповідає дійсності.
Да, ви знаєте, що в Німеччині ж були зміни міністра оборони, через що?
Угу. Знаю, так.
Так якраз через те, що провели аудит. І я вам можу сказати, інсайдерська інформація. Німеччина просила відтягувати рішення по танкам, щоб не осоромитися в тому, що коли відкриється, скільки танків стоїть просто, які потребують обслуговування.
Угу.
Вони начебто на ходу, але вони не поїдуть, поки ви не проведете ремонтні регламентні роботи. Так і тут. Ну, я далекий від думки, що понад дві тисячі еф шістнадцять в світі ми не можемо зараз знайти десять-п'ятнадцять літаків, хоча б для початку, на яких почне група перша там українських пілотів. Тобто, ось я, відверто кажучи, цього не розумію, бо політичні рішення, пам'ятаєте, коли Велика Сімка була в Японії, це травень місяць.
Угу.
Хіба не тоді вийшов президент США і всі члени Сімки і сказали, ми підтримуємо рішення про те, щоб українці навчались на еф шістнадцять. Тоді ще президент Байден сказав ось цю таку дуже хорошу фразу, яка всім сподобалась, що це буде проблема для Росії, Росія має боятись. Але ну пройшло з того часу вже понад два місяці, і ми зараз чуємо, що в серпні мають початись. Ну я думаю, що до...
Ну і в, і в березні наступного року еф шістнадцять можуть з'явитися на, тер, на території України.
це в хорошому сценарії.
Так, ну тобто,
Ми не можемо зараз тут теж планувати, розумієте? Тому що у нас були інші горизонти планування. Коли була Велика Сімка, у нас ми думали, що, можливо, навіть на кінець цього року ми їх побачимо, тому що порахували, в червні стартують навчання, порахували три місяці літо, три-чотири десь, це вересень місяць, плюс поставка, можливо, десь на листопад-грудень би з'явились. Ну, були шанси. Зараз ми розуміємо, відтермінувались, відповідно, і терміни ці. І тут уже важко щось говорити, ну, сподіваюся, що десь березень.
в такому разі, чи буде, чи буде цей конфлікт, ця війна переростати і набувати статусу, ну не те, що замороженого, а знову буде утворюватися в такий фронт, така стабільна сіра зона, де відбуваються бойові дії без особливого контрнаступу України і без особливих проривів Росії.
Ви знаєте, я би звернув увагу, от зараз ми говоримо про техніку все ж таки, яка має бути в майбутньому, а варто звертати в тому, що ми ще не доотримали з обіцяного. От Вашингтон Пост написала про п'ятнадцять відсотків тільки техніки для розмінування.
Угу.
Це, це ж американські ЗМІ пишуть, це ж не ми, це ж їхня оцінка. Так, а у мене виникає запитання, чому ви тоді кажете, і, ви, і у вас якісь, скажімо так, виникають запитання до українського командування з точки зору чи українських військових проведення контрнаступу? Давайте ми отримаємо все. І тоді ми скажемо чесно, що от ви нам поставили, от ми використали, от тут вийшло, тут десь не вийшло, тут такі очікування, тут такі. Тому що розумієте, ми дійсно можемо війти в фазу затяжної, але я думаю, що для нас дуже, скажімо так, важливо не ввійти в фазу, коли, як дехто на Заході говорить, ми маємо ослабити Росію до такого, до такої міри і ослабити Путіна, щоб його переконати в марності ведення війни в Україні. Він не переконається.
Наївні.
Ну, от є ж такі думки. Навіть президент Байден іноді про це казав, а це наївно, я з вами згоден. Ми маємо перейти в фазу, що нам дійсно потрібно більше. Я абсолютно погоджуюсь з тим, що ми маємо вийти не на паритет, а більше, якщо ми наступаємо. І ось це дуже важливо, тому що ось ця тенденція, коли ми говоримо про виснаження, ну ви ж бачите, що, скажімо, по снарядах,
Виснаження не наступає з російського боку.
а президент Байден визнав, що касетні снаряди даються зокрема, і через те, що потрібно не допустити снарядного голоду.
Угу.
Тому е, тут важливо зберегти ось цей баланс, коли з одного боку е, не допустити затяжного і виснаження Росії, з іншого боку, утримуватися від швидких дій, коли ми десь, може, не готові. І ми маємо відверто теж про це говорити. Ми не можемо ставити виключно якісь політичні завдання чи прив'язувати щось до дат. Мета стоїть, але мета ж, вона ж, скажімо так, в тому числі включає і берегти наших людей від невиправданих ризиків іноді.
Угу. Я сьогодні слухала різних військових експертів. Я розумію, що до Бахмута Росія перекидає додаткові сили і, ну, цифри прям, чесно кажучи, вкрай неприємні.
Угу.
сто тисяч війська там, вісімсот танків, перекинуто тисячу п'ятсот різної броньованої техніки. Можете прокоментувати ці цифри?
Це по, це офіційно сказали від, від Хортиці.
Ні, це, це не офіційно, це я слухала, ну, збирала інформацію, так би мовити, ваших колег.
А, ну, ну, дивіться, я не готовий сказати, що аж сто тисяч насправді прибуло.
Угу.
З того, що відомо, і з тих повідомлень, які є, резерви дійсно вони підтягнули. І дійсно, скажімо так, десь, мабуть, ну, як пояснити, це, мабуть, десь і добре з точки зору чого? З точки зору, не з точки зору того, що війна йде, а з точки зору того, щоб зменшити обсяг цих резервів, якими вони зараз можуть наступати на Куп'янсько-Лиманському напрямку, а перемелювати їх тут, і зменшити обсяги, де наступають наші сили на півдні.
Угу.
Тобто це ж теж отак постійно от пошук рішень, як маніпулювати російськими резервами. Але з того, що є, вони дійсно дещо призупинили українські контрнаступальні дії на Бахмутському напрямку, але свої їхні контратаки не увінчались успіхом. Ну, тобто,
Так, у нас є скільки? Три хвилини, чотири хвилини, хто мені скаже? Дві хвилини. Не встигнемо ми поговорити про розірвання зернової угоди з боку Росії так масштабно. Але що, що за вашою оцінкою? Черговий шантаж буде від Путіна?
Хай, ну, ви розумієте, ми не маємо... От Росія зараз вийшла зі своїми особистими інтересами.
Угу.
Їм треба банк сина Патрушева розблокувати, щоб кормушка була заробляти гроші. Що це нас має цікавити? Ми не маємо бути заручниками цієї ситуації. Не хочуть абсолютно, це не наші проблеми. Ми свої, ми маємо домовленості з ООН і з Туреччиною. Те, що Росія не виконує дійсно свої домовленості, це їх проблеми. Але, вибачте, нас теж не треба ставити постійно в ультимативні умови і говорити, що давайте ми підемо на поступки Росії. Якби вони сказали, зніміть санкції з російського банку Патрушева, натомість Росія йде з ЗАЕС, наприклад, і туди заходить український енергоатом, заходить МАГАТЕ і так далі, і ми не стаємо загрозою під загрозою теракту.
Угу. Угу.
Хоч щось можна було би десь думати. А так, вибачте, завжди йти на якісь односторонні поступки, чого раптом?
Які аргументи буде Ердоган Путіну наводити? Це ж, в принципі, його проект, це його успішний кейс, можна так сказати.
Ну, його так. Так, його. Ну, він десь, ну, Путін буде тиснути, звичайно. Не зовсім ясно все ж таки, які до кінця будуть аргументи, але скажу так, що для нас найважливіше, я думаю, що про це розуміє турецька влада, щоб не ухвалювати рішення без нашої позиції.
Угу.
Тобто ми не можемо йти на односторонні поступки постійно агресору. І, вибачте, те, що вони зараз намагаються, скажімо так, прив'язувати певні події і говорити про те, що Україна несе відповідальність, Україна жодної відповідальності не несе. Єдина відповідальність на Росії за цю агресію. Тому я би був спокійний за зернову угоду, насправді. Мені здається, що все буде добре. А якщо Росія не хоче виконувати свої домовленості перед Туреччиною, ООН я навіть не беру. Я не розумію, чого Гутерріш так захищає Россільхозбанк, мені відверто каже, він що, санкції за нього запроваджував?
Угу.
Ні. Ну, тому тут треба бути спокійними. Краще, краще думати про те, як знищити залізничне полотно Керченського мосту.
Будемо посилати всі свої флюїди в той бік, щоб знищити це полотно на Керченському мосту. Олександр Мусієнко.